Доброго дня, люди, ми з України. Хочу поділитися з вами враженням про гранулятор "Фермер". Матриця сота. Я користуюсь їм місяць. Нарікань таких нема. Він працює. Значить, я купував робочу частину. Це Дніпро роблять 4,5 тисячі гривень коштує. Значить, поставив я, зварив отакий до нього п'єдестал, хай будемо казати станину. Двигун у мене старий був без шильдика, але я приблизно по товщині валу, там по якимсь параметрам, там в Ютубі дивився по таблицях, він по 1500 і десь 1,5 кВт, десь приблизно його потужність. Тому що шильдику нема, точно не знаю. Але тягне. Тягне, працює він, я його зробив з цими конденсаторами на 220. У мене є три фази, але 220 під'єднатися люба розетка, де хоч поставив, то і працює. Значить, через конденсатори, через кнопку. Оце таку. Значить, як я казав, сота матриця. Значить, дивіться, зробив я оцей жолоб, котрий, то я з однієї сторони, отут, як бачите, показую, просверлив дірочку М4 і з другої сторони, щоб він тримався міцно. Так, і ще натягнув з пластика такий хобот, тому що буває, викидує гранулу, перекидує і падає поза відро. Так я зробив так. Для кого може типа ноу-хау пригодиться. Значить, сота матриця. Значить, скажу зразу, через пару разів роботи. У мене на одному ролику подшипники були поставлені в залізі. Зіскочила оті заглушки залізні. Коротше, він ще поробив трохи, але я зателефонував туди менеджеру, хто продав по продажі, там Олександр є. Йому сказав, вони без питань мені вислали 4 підшипники 103 в резині. Значить, такий підшипник в нас, я живу під Києвом, у Києві я питав, 103 коштує польський 30 гривень, недорогі.
Значить, поставив я в резині, працюють. Нема питань. Єдине, що оці ролики, вони не захищені, там нема кришечок, хай будемо казати. Оце єдине, може, мінус у цьому грануляторі, що нема цих кришечок. Ну, але працює. Якщо поміняти там, я не знаю, скільки ці в резині пропрацюють, але я ж кажу, десь тижні три працюють, нема питань. Так, то замінити не дуже велика вартість, то можна замінити. Значить, дивіться, це в мене масло лежить. То я коли працюю, то в кінці вже роботи лью трохи масла сюди, на матрицю, на ролики, щоб не закипіло в мене гранула там в матриці. І щоб потім пустити його і без питань, так воно робить добре. Запускаєш трохи рукою, підкидуєш, воно трохи пройшло, наче, а потім вже починаєш сипати. Наче, щоб перше пройшло, погрілося. Притер я матрицю нову притирав, я брав висівки пшеничні, брав БУ автомасло, ну, відпрацьоване. Мішав і піску. І притер матрицю сам перший раз, але все притер, все нормально. Значить, дивіться, оце я сьогодні працював, це вона остигає. От дивіться, це така крупка. У мене невелике господарство, тримаю курей, то для курей це якраз, як кажуть, те, що лікар прописав. Значить, вона б'є, ну я поставив, щоб саме менша крупка така була, не гранула. По довжині от, збиває на саме менше. Значить, оце я сьогодні зробив. Це виходить десь приблизно тут отаких пластикових три відра. Оце в мене підготовлено, щоб повне відро 7 кілограмів я важив. Скільки часу я не засікав, але приблизно так навскидку, може півгодини. Оце я роблю. Десь приблизно стільки працюю. Так, значить, шків у мене стоїть на робочій частині 200 у мене був. Значить, тут стоїть на двигунові 60-й. У мене стоїть на два ручаї. І той, і той. Ремні зетка. Значить, двигун, натяжка зроблена, бачите, не бачите, болт такий прямо в раму йде. І він натягає оцю пластину, на котрій стоїть двигун.
Двигун стоїть на таких завісах, з однієї сторони приварений до рами. І працює, все натяжка робиться, все працює. Значить, такий примітив я зробив, ну таку раму, воно стоїть, то й стоїть. Воно ж не перевертається нічого. А це текстолітову пластину сюди до рами, ну, наче трохи двигун прикрити ремені, ну і кнопку поставити. І покласти там щіточку, ключ, палку, коли вже закінчу роботу, то там, щоб помішати, щоб воно все випрацювалося туди. Ну, отаку, наче такий апарат, не реклама, зразу попереджую. Це чисто від себе для тих людей, хто може хоче його купити. Варіант бюджетний, я ще раз скажу, 4,5 тисячі гривень. Варіант бюджетний. Сота матриця. Для невеликого господарства з головою, я рахую, що з головою вистачає. От, наприклад, я роблю десь через 3 дні отаку кількість гранули, і мені вистачає. Я не наробляю багато, а так, оце він у мене на вулиці стоїть, я його накриваю там салафаном, поки зими нема, а потім у сарай. Це в мене там сарай, я в сарай потім його перенесу та в сараї буду робити. А так, в принципі, можна купувати. Гроші не дуже великі і можна робити на ньому. Я ж кажу, бюджетний варіант. Я ділюся своєю думкою, а ви вже там як хочете, так і робіть. Якщо хочете такі купувати, якщо хочете дорожче, то купуйте дорожче. То вже таке. Ну, побажаю всім всього доброго. Побажаю скорішої нашої перемоги. Хай буде все Україна. До побачення, люди.